Євангеліє указує нам, як важно мати здоровый організм і мати здорову праву руку. При чому тут права рука у сьогоднішньому Євангелію? Господь приходить в суботу у синагогу, в сонмище, у собраніє, і увидів там чоловіка, в котрого була права рука паралізована, по-нашому суха. Так русины називають не паралізована, а суха рука. Ісус видів чоловіка з такою проблемою, подійшов до нього, а от книжники і фарисеї стали уважно наблюдати, што зробить Ісус, зцілить ли хворого. А ведь субота, а треба бути в суботу без всякої роботы, треба нич не робити в суботу. А як Ісус ісцілить хворого, тут то книжники і фарисеї скажуть: «Видите, грішник нарушає суботу». І от што зробить Ісус? Ісус знає думкы їх лукаві, сатанинські, сказав чоловікові, маючому суху паралізовану руку: «Встань, стань посередині, щоб всі виділи, і наблюдаючі шпіоны, книжники і фарисеї, а ті всегда были наблюдаючі. Вже 2000 років наблюдають за християнами, што роблять, де їм зробити вред». Ісус сказав їм: «Ну от вы суботникы, як і нині є сектанты-суботникы, скажіть мені, што таке субота?» Вони, навірно, відповідали, што нич не можеш робити. Чому? А в суботу у вас, коли одв'язуєте вола или осла, абы його напоїти водичкою, не нарушаєте суботу. У суботу священники службу роблять і ріжуть овечок, теляток, кров пущають. Таку мали роботу священники з такими ножами великими, по локоть у крові, не нарушають суботу. І вопрос іще й третій дав їм. Так мож робити в суботу добре діло? Всі мовчали. Так і нині книжники і фарисеї мовчать. І тоді Господь подивився на них, шкодує їх осліплення, як і ми сьогодні шкодуємо осліплення книжників і фарисеїв. Сказав Ісус тому чоловікові: «А от тепер, абы всі виділи, протягни руку твою». І вдруг той поднимає паралізовану руку так, як здорову.
Ми би ще сьогодні сказали, що, поднявши праву руку, що ми робимо? Ми робимо кресне знамення. Так от ми знаємо, що маса людей ганьбляться креститися, а неправославні навіть прийняли закон, особливо сектантство, креститися не треба, бо вони десь там вичитали, що Бог не требує служення рук чоловіческих. Требував Господь і служення рук апостольських, і коли йшов Петро, касався хворих, требував Бог служення рук чоловіческих. Но в тому то і є сектантство і раскольники – це дві половини сатанінського движення. І одні, і другі і грають роль християн. Вот почому ми сьогодні кажемо: Господи, ми православні, користуємося правою рукою, коли кладемо на себе кресне знамення. Якщо Бог любить чоловіка, а чоловік віруючий, права рука благословенна, вона все благословляє, крестить і приносить плод. Вибравши путь жизни, котрий веде в Царство Божие, держимося його молитвами Веніаміна Києво-Печерського і всіх святих києво-печерських і наших карпаторуських, ну а в вічності віруємо, що з ними і зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.